Приїхав вночі з роботи, бо я далекобійником працюю. Втомлений, полягали спати. Зранку почались атаки масові. Ми почули перші вибухи, почали збиратися, я такий ще не зрозумів, що робиться. Мала дитина 2 роки. Ми так на швидку руку, що хто мав вділи, хто в піжамі, хто в чому, вискочив. Буквально 10 хвилин до мами моєї дійшли, вона живе недалеко, тут 5 хвилин пішки. Почались взриви. Думали, що тільки вікна вилетіли, а поки дійшов, виявилося, як виявилося.
На момент удару вас не було вдома.
Ні, на щастя, може хвилин 5-10 ми встигли вийти.
Як у вас зараз з домом? Чи маєте де проживати?
Поки що в моїх батьків прихисток. Далі будемо надіятись, не знаю.
З вами все добре, з вашою дитиною?
Здорові, всі здорові, слава Богу, так.
Розкажіть, можливо, ще ви кілька слів, який у вас зараз стан?
Ми так, сьогодні, ми вчора тут були, бо ми по сусідству жили з братом. Я ще маю брата двоюрідного, і ми з ним так двоє жили. І тобто ми встигли вийти в останній момент вискочити. Я до нього постукала, він не хотів виходити. І тобто ми вчора цілий день тут були, ми його шукали. Ми до останнього надіялися, що ми його... Він так само на 9-му поверсі, і ми до останнього надіялися, що ми знайдемо його. І ми зранку до години 5-ї, і його таки витягнули з 9-го, він впав з 9-го поверху до 7-го, і його витягнули. Він зараз в лікарні, але як на диво, ну, тобто лікарі взагалі здивовані, що він з 9-го поверху впав, пролетів до 7-го, і він пролежав з 7-ї години до 5-ї, і тобто в нього тільки поломана рука, забій грудної клітки, і просто він дуже сильно замерз, бо він був тільки в одних трусах.
Як звати вашого брата?
Богдан.
Це саме той хлопчина, якого
Так.
Так, діставали рано,
вчора витягнули.
Так, так.
вже в кінці.
Так.
Скільки йому років було?
20, 20, так, так.
І чи можете зараз сказати, в якому він стані, що кажуть медики?
Він в задовільному.
Зараз навіть в задовільному, що цілу ніч він був, все добре.
Так, ми вчора в нього, його тільки забрали, звідси мені подзвонили, ми зразу полетіли туди, він всіх впізнає, він в свідомості, він розуміє, що сталося.
Говорить в адекваті, все як спілкується.
І він каже, я просто не панікував в той момент, я розумів, і я знав, що мене все рівно досягнуть. І я просто кажу, я лежав і чекав, щоб мене досягнули.
Не панікував нічого, що він все свідомо розумів.
Я знаю, що з ним тримали зв'язок. Це ви тримали чи?
Ні, його витягнути.
Ні-ні, тримали то вже перед тим, як його знайти, мали буквально, може, якихось хвилин 30-40.
Він просто телефон, я вперше ж, як ми тільки прибігли і почула вибухи, я зразу до нього подзвонила, бо я думала, що він теж спустився десь. Але спочатку просто йшли гудки, а потім вже телефона, просто він розрядився, я так зрозуміла. Але сьогодні подзвонили до нас, бо я забирала деякі свої речі, і ми знайшли його телефон. Потім ми його зарядили, тобто телефон також ціленький, навіть не побитий, ні корпус, ні скло.
Цілий неушкоджений.
Абсолютно. Він, певно, просто як впав, він, напевно, просто, мені здається, що він його тримав в руках міцно-міцно, і він просто, мені здається, він навіть не рухався. І він каже, я знав, що вони мене знайдуть. І він навіть, він не кричав, він потім вже як почув і, певно, побачив, що десь світло є, він потім вже почав кричати, і він вже аж потім вони його досягнули. Але, кажу, лікарі і ми надто здивовані, ну, чесно, дуже.
Він сам проживав в квартирі.
Ну так, він весь час сам був, так. Я кажу, це мій двоюрідний брат, ми з ним постійно, ми кожен вечір з ним спілкувалися, ми постійно з ним на зв'язку було, тобто в нас такого не було. Ну, квартира в квартиру, тобто стіна в стіну.
Зараз у вас є якийсь відкритий збір.
Відкрили вчора, знайомі допомогли, то хто чим може допомагає, то.
Щось вам потрібно? Їжа, одяг.
Їжа, одяг, ніби одяг дитині вон допомогли з памперсами, з таким першим необхідним, а далі якось помаленьку.
Та, я кажу, ми просто радіємо тому, що ми вчасно встигли видягнути дитину, взяти, і просто, і ми встигли.
Що живі, здорові, і ніхто вже
Я кажу, ще вчора ми більше були в захваті, такий цілий день напружений був, ми стояли, дивилися. Зруйнований будинок, то зруйнований, але як ти розумієш, що в тебе ще всередині там є родина і близькі тобі люди, зовсім інші відчуття. От сьогодні ми прийшли, так, дивимося, я дивлюся, що десь висить простенька з наматрасника малого, іграшка десь валяється малого.
простенько, десь іграшка наша.
Але я вже сьогодні знаю, що там ми вчора шукали от брата, сьогодні ми ходили до нього, все нормально, з ним все нормально. Я кажу, і мені саме головніше, я вчора 300 разів сказала, що мені саме головніше, щоб просто він вижив. Бо я кажу, з 9-го поверху це взагалі чудо.
Ви вчора, коли були тут, у вас було якесь відчуття, що все ж таки він живий, чи
Я, якщо чесно, так.
До певного часу було так, потім вже щось так почали вже під
скільки часу до
А потім, так, а
вечір вагати, вже думали, як до
п'ятої години?
потім в мене чоловік, ми сіли в машину, і в мене чоловік каже: Оля, вони якщо його до вечора не знайдуть, там, напевно, що...
вечора не
І я не знала, так, я не розуміла, я не знала, як він себе просто поведе, а ще знала, що така холодіна тепер настала.
розуміла, хоча не хоча, але.
І просто чисто фізично, що йому може бути холодно, йому може бути важко. Але я кажу, ми його привезли, і він такий щасливий таки був, хотів дуже пити.
Вже жартував на каталці в швидкій, там взагалі що.
Так, каже, що ви до мене приходите? Я тільки маю руку поломану, все нормально, все нормально. Трохи лице поцарапане, але кажу, все. Він в першу чергу захотів, щоб його загріли в теплій палаті.
І питав, чи ноутбук цілий.
І питався за ноутбук, так. І просто я кажу, і він може ще з того шоку він не усвідомлював, бо він зразу запитався за квартиру. Але ми так віджартувалися з ним, тобто, щоб ми його зараз сильно...
Хай відновиться і вже тоді.
Так.